Я стою біля брил, з яких складений водоспад Черепаха. А поруч з ним розташована локація, на яку ніхто ніколи не звертав жодної уваги. Я думаю, що не скоро ще зверне. Тут паркан такий радянський, вже іржавий, старий. І от за ним достатньо велика купа будівельного сміття. Ця купа – це все, що залишилося від павільйона «Джерело раю». Це дуже логічно, що цей павільйон колись тут стояв в такому вигляді, в стилі класицизму побудований, з портиком, з колонами. І поруч з ним оце джерело раю. Тобто це такий єдиний комплекс, який позначав початок раю. Очевидно, що цей павільйон не пережив революційних подій і погрому Олександрії і, відповідно, був зруйнований. Куди ділася цегла? Я припускаю, що дуже цікавий твір українського архітектурного модерну, це от ця споруда з комплексу водокачки, була, власне кажучи, створена, складена, побудована з цегли українського класицизму. Так буває, одна пам'ятка створена з іншої.